Привітики, друзі! Доброго раночку! Розпочинаємо нове відео, новий влог і розпочинаю, розпочинаємо е, з походу в майстерню. Зараз вам все детально розповім. Е, Вчора ми з Алісою ввечері ходили на прогулянку, так гарненько прогулялися. Женя залишився вдома, тому що почувався ще не дуже добре. Е, Сьогодні йому ще краще, ніж вчора. Ну, мені здається, що вже має бути все гаразд, йому вже набагато ліпше, тож все позаду, хворобу подолано. Так от, коли ми повернулися додому, я побачила, що Женя сидить і розбирає свій ноутбук. І що трапилося? В нього зламався ноутбук, щось він перестав вмикатися. І він подивився, ніяких там проблем таких видимих не знайшов, тож потрібно було знайти майстерню, куди занести ноутбук, щоб майстер подивився, і якщо є така можливість, то відремонтував ноутбук. У нас, чесно кажучи, два роки тому, коли ми ще жили на Пангані, в цей же час була ця ж сама проблема. Одночасно вийшли з ладу і телефон, екран телефона, і е, так, така ж сама була проблема з ноутбуком. Це було, ну, буквально тиждень чи два різниці е, з цими проблемами. А може, це було і одного тижня, я вже не пам'ятаю, як це було. Ми ремонтували і телефон, і ноутбук одночасно. І от зараз знову ж така сама виникла проблема. Але телефон цього разу е, працює, він просто на екрані з'явилися кольорові смужки. Я, мабуть, місяць назад вам це розповідала, і ми вже думаємо про те, що його потрібно замінити, придбати новий. А тут виникла нова проблема, тепер просто не вмикається ноутбук. Тож Женя знайшов майстерню, ми зараз прокинулися вранці, і якщо пам'ятаєте, я вам вчора говорила, що у нас сьогодні вимкнення електроенергії, її відімкнули, її вимкнули в шість годин ранку і в шість годин вечора тільки увімкнуть. Ми поснідали, я вчора приготувала, зварила яйця, зробила сьогодні ось бутерброди, тож ми перекусили і зараз підемо в майстерню, занесемо ноутбук, а потім, мабуть, до друзів, у них сьогодні вихідний, десь підемо поп'ємо каву, тому що в мене... Я прокинулася з головним болем, випила пігулку, якщо я зараз ще не поп'ю каву, то це буде просто хана мені. Терміново потрібно на каву, тож з друзями десь підемо, вийдемо, поп'ємо каву, а може просто до них зайдемо, можливо, в них поп'ємо. Ну, це все вирішимо по ходу, буде видно по ситуації.
На вулиці прохолодно. Вон якісь ведуться ремонтні роботи. Можливо, по цій причині вимкнули електроенергію. Ми ось ідемо зараз по вулиці і скрізь в магазинах е, працюють генератори. Тобто щось у них серйозне, там що прямо на цілісінький день було вимкнено.
Володя. Ні.
Що, Аліса?
І тут чого?
І тут, ну тут, мабуть, дерева обрізають. Ні, тут також якесь щось ремонтують, бачиш? Якийсь ремонт. І там, он, бачиш,
І тут я.
стоїть велика машина.
Тут я
Тут ось генератор. Заміна, мабуть, якихось кабелів. Так, прийшли ми в майстерню. Як завжди, треба зняти взуття. Так, Аліса, зараз знімемо. Женя пішов всередину розповідати їм про свою проблему, щоб вони там подивилися, що і як. Аліса, ми тут тата почекаємо. Ні, ти хочеш піти подивитися?
І
Ну, ходімо. Заходь. Заходь, заходь, заходь. Ну що ж, ноутбук щось трішки подивилися, покрутили і відправили нас в іншу майстерню. Тож йдемо в інше місце. Але мені вже це щось дуже не подобається. Прийшли ми в майстерню в другу, але тут зачинено. Почекаємо п'ять хвилин. Женя подивився, їх сторінку на Фейсбук має бути відчинено, зачиняються вони увечері. Тож почекаємо. Поруч є кав'ярня, я вирішила попити каву, тому що в мене зараз просто вибухне голова. Чекаємо. Кава також буде холодною, тому що електроенергії тут також немає. Ну що ж, не дочекавшись нікого, йдемо. Тому що тут також ми щойно попили каву в сусідньому, в сусідній кав'ярні, і там не було світла, то скоріше майстерня зачинена, тому що немає сьогодні світла. Тож поки що Невдача ось така з ремонтом. Можливо, ще десь по дорозі щось побачимо. Не знаю. Йдемо в сторону до наших друзів. Додому немає сенсу йти, тому що вдома немає світла, а в друзів є, тож ми вирішили до них піти. Але все рівно десь потрібно буде щось вийти пообідати, щось придумати з обідом. Слухайте, в мене так страшенно болить голова. І проблема, проблема з ноутбуком сама нікуди не дівається, її все рівно потрібно буде вирішувати. Тож у нас ось такий сьогодні не дуже веселий день. Так, я розумію, що в кожного бувають якісь такі ремонтні проблеми. Я якось до цього вже трішки спокійніше ставлюся. От я вам розповідала, що два роки тому, коли в нас так почала ламатися раптово техніка, ну ми це все в будь-якому разі пов'язуємо з сезоном дощів, тому що йдуть дощі, сиро, волого, воно там все окислюється, пилюка, коли потрапляє, а волога, техніка працює, воно також якось, мабуть, впливає. Ну, я не спеціаліст, говорити нічого не можу. Так, те, що чула від Жені декілька якихось слів, то а, так, моя думка така, що сезон дощів також дуже сильно впливає на техніку. І два роки тому я взагалі була в такому прям е, розстроєному стані, коли в нас почало все ламатися. У нас тоді ще і байк, здається, орендний був. Ми тоді, мабуть, ще свій не купили, чи вже то наш був, я не пам'ятаю. Також зламався байк. І я просто, в мене такий вихід емоцій був тоді. Я і розплакалася, тому що і такий взагалі пригнічений настрій був, тому що, ну, ремонт техніки, звісно, потребує коштів. У нас на той час, так само, як і на зараз, був дуже обмежений бюджет, мабуть, тоді був ще більш обмежений. Не знаю, чому так, ніби ми більше тоді не заробляли, але якось ще менше могли собі дозволити чого. Тож це все дуже пригнічує. Ну, але що робити? Є як є. Аліса, давай сюди пройдемо. Проходь. На тротуарі дуже багато байків, навіть пройти не можна нормально.
Ми коли чекали майстра біля майстерні, сподівалися, що, можливо, він там на п'ять-десять хвилин відійшов. Попили каву в сусідній кав'ярні, бо у мене дуже сильно болить голова. Я попила холодну каву, зараз на вулиці прохолодно, бо гарячу вони мені не, не змогли запропонувати, так як електрики немає. Сказали, що тільки холодна є. Ну, то я хоча б холодною попила, щоб тиск трішки піднявся. Не знаю, поки що не спрацювало. О, а тут якесь свято, щось святкують і незмінно караоке. Ось так просто виноситься на тротуар стіл, ту стільчики. І все святкується. Посуд миється прямо на тротуарі, на асфальті. Тарілки стоять. Я не зрозуміла, чи потрапило це в кадр, але ось так. Да, магазинчик, бачиш, якийсь. Починається дрібненький дощик, але ми вже майже прийшли. Пішли, Алісі. Ходімо. Магазин аксесуарів. Ми сьогодні прийшли в кав'ярню. Тут наші друзі були, привели нас сьогодні. Тут дуже, дуже смачні панкейки і кава. Тож будемо сьогодні смакувати. Вау, Аліса, ти що знайшла? Візочок з кульками? Клас! Ходімо. Вау, як тут гарно! Ти вже дивилася, Аліса? Яка краса!
О, дивіться, яку ми красу сьогодні замовили. Це ось такі м'якенькі панкейки, м'якенькі млинчики, лати.
Замовили оце типу.
Млинчики різні, є з полуницею, а це з апельсином, знову полуниця і бананчик.
Ну диви.
Зараз будемо пробувати.
На, Аліса, забирай, це будеш їсти. Я, я трошки отак от макну і все, я не зможу.
Ну що ж, друзі, ми зараз повернулися додому, півдня прогуляли, пішли в кав'ярню, попили смачного лате з неймовірно смачними панкейками. Скажімо так, гарно провели день, якби не ось така неприємність була з ноутбуком. Ми так і не вирішили цю проблему, ми вирішили вже завтра піти у майстерню і знову спробувати віддати ноутбук, так, щоб подивився майстер. Та майстерня, що ми були сьогодні, скоріше за все, була зачинена по причині відсутності електроенергії. Півміста було без електроенергії сьогодні увесь день. Тож, ну, ось так сталося, тож ми на це ніяк не могли вплинути. Ще півдня просиділи в наших друзів, вони нас при, до себе прийняли, так, на півдня, нагодували, <laughs> прихистили. Добре, що маємо таких гарних людей, на яких можна завжди покластися. Тож, прийшовши додому, зараз будемо вечеряти, електроенергія є, все добре, тепер залишилося, залишилося завтра вирішити питання з ноутбуком і зрозуміти, що там за проблема, чи вона вирішується, чи проблема, яку вирішити вже, на жаль, не можна буде. Але я дуже сподіваюся, що все вирішиться благополучно. Отож, будемо завершувати це відео. Тримаємо пальчики, тримаємо кулачки, <laughs> щоб завтра все було якнайкраще. А я вам вдячна за те, що переглянули цей влог. Завжди неймовірно рада за ваші вподобайки, за те, що пишете коментарі, за вашу підтримку в коментарях. Мені це завжди неймовірно приємно. До речі, Женя почувається вже набагато краще сьогодні. Багато хто мені писав слова підтримки, свої рекомендації. Величезне вам дякую за це. Це все дуже приємно.
Ваші коментарі та вподобайки допомагають просуватися моєму відео, розвиватися моєму каналу і взагалі українському Ютубу. Хочу нагадати ще також, що на каналі тепер увімкнена функція спонсорства. Якщо хтось бажає нею скористатися, то це тепер стало можливим. Вам бажаю гарного дня, мирного неба. Вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому влозі.